Запиши собі у кожен нерв, занотуй у кожну хромосому, що давно вже старший брат помер, що немає спільного в нас дому. Закарбуй на флешку і на диск, в материнську плату і в архіви, попри заперечення і тиск, що немає спільної в нас віри. Нанеси на руку татуаж, перстень з монограмою на палець надягни, щоб він, мов вірний страж, вказував тобі, хто той засланець, щоб нагадував він кожну мить про брехню, репресії і мори, щоб ні дихать не давав, ні жить, як забудеш ти про наше горе. Намалюй, нашкрябай, запиши кров'ю, акварелями, чорнилом, проти зову предків не гріши, викарбуй і шрифтом, і курсивом, щоб тобі нагадувало все, все навкруг, на що лиш кинеш зором, що Росія – ворог і несе руйнування, смерть, біду і горе. Запиши, прошу тя, не забудь, передай і дітям, і онукам, що імперці з півночі несуть війни, і не вір отим падлюкам.